Слава Ісусу Христу! Я дуже якось так сьогодні радію, що можу в цей прекрасний день, в цей прекрасний праздник, праздник Пресвятої Тройці, бути тут разом з вами в Дрогобичі і у спільній молитві саме славити нашого триєдиного Бога. Так як ваш отець парох, отець Мітрак Тарас просив, щоб ми разом у спільній молитві благали Його про Його милість і всі ласки, потрібні для кожного з нас, для наших родин, для нашої катедральної парафії, для нашої церкви і для цілого нашого українського народу. А також і у тій молитві згадуємо цю жінку-героїню, про яку просив отець парох, Ірину, щоб вона при Божій помочі наново стала на ноги. Бо там, де людина не може, Бог все може. Дорогі у Христі браття і сестри, нашим покликанням, без виїмку, від маленької дитини, через нашу улюблену молодь, через наших старших родичів, нашим спільним покликанням і нашим бажанням є бути щасливими людьми. Я не знаю такої людини, яка би не бажала щастя. Це є притаманним нам, це є вписане в наших генах, так можемо сказати. Тільки кожен з нас по-іншому розуміє і зміряє до цього щастя. Для не одного бути щасливим – це просто здійснити або осягнути ті цілі або завдання, які собі поставив у житті. Для інших це може розвиток його бізнесу, не знаю, того, чим живе на щодень і так далі. Але, мої дорогі, справжнє щастя Людина може віднайти і може бути щасливою тільки тоді, коли, і тут хочу навести слова нашого церковного старця, бо у справах віри, у справах моралі, у справах нашого народу, нашої церкви треба слухати наших духовних наставників. Я їх називаю духовними старцями. Отже ж, таким нашим духовним старцем в нашому церковному розумінні є Папа Емерит Бенедикт XVI. Він у одній зі своїх проповідей, а він дуже говорив раціонально, зрозуміло, коротко. У Великій Британії сказав просто, що людина не знайде щастя, навіть коли здійснить і осягне ті цілі, які собі поставила, якщо вона забуде про Господа Бога. Справжнє щастя людини є в ньому. А це все інше, це якісь там додатки у нашому житті. Тому, дорогі мої, і маленькі діти, які щойно вчитеся молитви або катехізмових правд, і мої дорогі молоді приятелі, які шукаєте сенсу у вашому житті, і всі тут присутні, пам'ятайте, нашим завданням є шукати свого щастя в Господі. А щоб його знайти, вперше ми мусимо віднайти Господа в нашому житті. А щоб віднайти Господа в нашому житті, ми мусимо Його пізнати. А як Його пізнати? Так, як я пізнаю другу людину. Я мушу увійти в діалог з цією людиною. Я мушу почати її слухати, старатися зрозуміти її. Інакше я не спроможний її пізнати. Так само і у наших відносинах з Господом Богом ми мусимо увійти у нашу особисту релацію, у наші особисті відносини з Ним. І саме цей самий Папа Бенедикт XVI у іншій проповіді, До вірних у Іспанії сказав, продовжуючи цю саму ідею, думку, що ти його пізнаш, коли говоритимеш з ним через свою молитву. А молитва – це є це моє інтимне спілкування з кимсь, кого я люблю. Це є щось, що я даю зі свого серця і беру з його серця. Молитва – це не є тільки повторювання простих вивчених фраз. Це є дар мого серця для Господа Бога, перед яким я відкриваю своє серце, і Він це серце наповнює собою. Тоді, мої дорогі, ми є спроможними пізнати Його. Тоді ми є спроможними відчути Його близькість в нашому житті. І тоді, коли відкриємо Його в нашому житті, ми зможемо добувати, осягати інші завдання і цілі, які собі ставимо в житті. Бо Він, Господь, буде на першому місці в нашому серці. У Святому Писанні дуже часто, зокрема в псалмах, є такий прекрасний заклик. Заклик, який також і стосується всіх нас. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє. Нам треба слухати. Нам треба пізнавати Господа Бога через слухання Його. Слухати Його ми можемо через читання оцього об'явленого Божого Слова, яке є записане у Святому Писанні. Слухай. Слухай Божого Слова. Ним наповнюй своє серце. І це пізнання того, який має бути твоїм щастям і основою твого життя. Він просто переповнить. Він твоє життя заповнить своїм змістом. І, мої дорогі, тоді доходимо ми до висновку, що цей Бог, якого я слухаю, якого я пізнаю, перед яким я відкриваю своє серце, це не є хтось далекий. Це не є хтось дуже серйозний, як ті змальовані на іконах. Це Господь, який є дуже близький до мене, який об'являє мені, так як Авраамові, своє ім'я, який приходить до мене в гостину, так як тут на отій іконі, яку бачимо за моєю спиною, який хоче просто бути зі мною, який в кінці, коли бачить мою недолю, не відвернеться від мене, але сам себе пожертвує І тут ми вже бачимо жертву Його улюбленого Сина Ісуса Христа. Бо Бог так полюбив світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб світ спасти. А в тому світі є я і ти, є ми всі. Отже, це не є якась ідеологія, якісь надумані гасла. Це є реальність. Бог сходить до нас у своїй любові. Сходить до нашої недолі, до наших злиднів, до наших кривд, до нашого терпіння. І хоче бути з нами. І хоче цей наш біль перемінити в радість. А як це вчинить? Дає нам свого Утішителя. Того, який тут сьогодні над нами ширяє. Дух Святий, третя Божа особа, зійшов на учнів у день 50-й у виді вогня і у лагідному шумі подуху вітру. Чи ми сьогодні цього не відчуваємо? Коли ми тут входили на цю площу, жар з неба сходив на нас. А тепер відчуваємо Його присутність. Він є. Бо Він бачить оці наші відкриті серця. Він бачить наше бажання бути з Ним. Він бачить, що ми готові є повірити Йому, як особі, яка хоче мого добра, який бачить наші і чує оті наші гарячі моління і оцей стогін наших сердець. Мої дорогі, таким є Він. Господь Бог, в якого ми віримо. Господь Бог у Пресвятій Тройці. Цей, який любить нас як добрий батько. Цей, який готовий віддати своє життя як найкраща мати. Цей, який потрафить утішити і помогти, як найкращий приятель. Це тільки образ, це тільки порівняння, але в якійсь мірі віддає це, що ми віримо. Перед чим відкриваємо наші серця, перед ким похиляємо наші голови. Це є Він. Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух, разом Пресвята Тройця. Бог, якого пізніше святий Іван Богослов, про якого скаже, що Він є любов'ю.
Так, Він у тій спільноті трьох осіб переповнений є взаємною любов'ю Отця до Сина, Сина до Отця, Отця і Сина до Святого Духа. І так як вчора говорив інший старець нашої церкви, Папа Франциск, ті три особи взаємно себе доповнюють. Одна не виступає проти другої, одна другої не випереджує. Всі у гармонії, у єдності, похилаються над нами, над нашою недолею. Похилаються над кожним з нас. Бо, мої дорогі, бо бажання Господа Бога у Пресвятій Тройці є, щоб і ми у нашому житті віднайшли оцю втрачену духовну гармонію і оцю втрачену любов, яка була влита в наші серця у акті сотворення. Коли саме Господь Бог сказав: «Сотворімо Його, Івана, Марію, Євгена, Теодора на нашу подобу». Кожен з нас сотворений, покликаний до життя на Його подобу, на подобу Бога у Пресвятій Тройці. Отже ж, в кожному з нас, в наших серцях, має бути Він присутній у своїй любові. І я у моєму житті маю віддзеркалювати Його любов. Тому, мої дорогі, сьогодні у цьому посланні, яке ми чули, апостол Павло перестерігає і просить нас: збережіть свою людяність. Він прямо говорить: не впивайтеся, бо це доводить до розпусти, бо це нищить вашу гідність. Бо ким ви тоді є? Тоді ви не є ні людьми, ні християнами, ні не українцями. Ви тоді є просто нелюдами. Апостол Павло перестерігав: збережіть гідність вашу людську, яку Господь Бог, бо ви всі створені на Його, на подобу Пресвятої Тройці. Ваше життя має бути теж гармонією, має бути красою, має бути переповнене любов'ю. Таким має бути життя людини, християнина, того, який шукає щастя у своєму житті і шукає цього Бога. Він є, бо Він тебе сотворив. Ти в Його ім'я охрещений. Отже ж, зберігай і Його подобу у своєму житті.
Бог у Пресвятій Тройці – це любов, це гармонія. Цей самий старець нашої церкви, Папа Франциск, в іншій науці проповіді скаже таке, що кожна родина, не тільки людина, але кожна родина має бути образом, віддзеркаленням Пресвятої Тройці, де чоловік з жінкою та з дітьми живуть у повній гармонії та любові. А в одній з своїх останніх катехез він прямо сказав, що якщо ви хочете, а це, чого ви повинні бажати, бо ж встаючи, входячи в подружнє життя, ми ж чого зобов'язалися. Якщо ви хочете, щоб в вашому житті була гармонія і любов, маєте навчитися трьох речей. Троє простих речей. І вичисляє їх. Перша у подружньому житті. Чи я можу? Говорить Папа Франциск. Чи я можу? Повинен питати чоловік жінку, а не викрикувати стара, чи така, чи інша. Чи я можу? Папа мав на думці просто інтимний зв'язок чоловіка і жінки, які, стаючись одним тілом, творять єдність на взір Пресвятої Тройці, а овочем їх любові цього є оце, овочем їх любові є діти, які доповнюють цю любов. Чи я можу? Папа говорить. Друге, чоловік з жінкою мають навчитися і вести у своє життя друге магічне чарівне слово. Дякую. Дякую тобі, жінко. Дякую тобі, чоловіче. Дякую тобі, батько, дякую тобі, мамо. Коли це увійде в наше родинне життя, нам буде легше. Папа Франциск називає і просить, що вести і його в каталог подружнього життя. Це слово «перепрошую». Як важко часами сказати «перепрошую». А коли це слово, яке є виразом оцього нашого признання щодо нашої немочі і слабостей, увійде в каталог нашого родинного подружнього життя, як багато може змінити. Коли буде випливати зі щирого серця людини, яка кохає другу людину, людину, яка є готова за другу віддати своє життя.
Дорогі мої, це є дуже важним, особливо в нашій ситуації, коли ми в нашому суспільстві, в нашому народі переживаємо страшенну кризу родини. Скільки, вже не хочу тут входити в якийсь в мораль, не хочу моралізувати, але самі знаєте, яка є біда. Нам треба, якщо ми хочемо направити наш народ, якщо хочемо протиставитися всякому злу, яке на нас наступає, ми мусимо бути сильні, сильні в наших родинах, сильні в наших спільнотах, об'єднані узами любові, якої ніяке зло, ніяка ворожа сила не буде в силі в нас, з наших сердець вирвати. І саме про це сьогодні, в цей ваш храмовий праздник, мусимо і прошу, щоб ми просили Бога у Пресвятій Тройці, Бога, який є переповнений любов'ю, Отця до Сина, Сина до Отця, Отця і Сина до Святого Духа, щоб і так були переповнені наші серця, наші доми, наші родини, наша парафія і цілий наш український народ. Тоді не страшним нам буде ні новітній ворог, який пробує переставити кордони, ніяка інша криза, ніхто інший, бо ми будемо сильні. Ми і так є сильні, бо ми творимо чудеса, ми це знаємо, але будемо ще більш сильними. Тоді ця мрія, про яку я сказав на початку, щоб бути щасливою людиною, щасливим народом, вона здійсниться. І не будемо ми втікати на заробітки десь за кордон і похилятися перед чужими і просити милостині. Ні, не будемо, бо тут ми будемо гідно жити, гідно процвітати, бо тут є наше місце, бо тут наша земля, бо тут ми є в себе, мої дорогі. Багато би ще говорити про це, але, так як говорив оцей старець, Папа Бенедикт, треба говорити змістовно і коротко. Але ще хотів би звернути нашу увагу в цей праздник на одну річ. Коли говоримо про наше життя в Господі, про це, щоб наше життя було відзеркаленням життя Пресвятої Тройці, нам треба ще звернути увагу на це, щоб цю гармонію, цю любов Водити на щодень не тільки в наше родинне, національне життя, але також і в наше церковне життя. Україна – це специфічна країна. Немає стільки конфесій, як в Україні. Що це випливає? Це випливає, ну, ми скажемо, хтось нас ділить, хтось там має якусь програму записану, щоб так, а не інакше вчинити. Мої дорогі, хтось і хтось. Я б хотів, щоб ми не скидали вже вини на когось. Якщо ми насправді є отим віддзеркаленням Пресвятої Тройці у нашому церковному житті, то цю любов і гармонію будемо вводити у наше щоденне життя. Тоді оцей принцип будування справжньої спільноти, цієї койнонії, про яку ми говоримо в розвитку цієї нашої душпастерської програми «Жива парафія, місце зустрічі з живим Христом», це не буде ілюзія, це буде щось реальне. Тому прошу вас і благаю, ніколи не діліть, а тільки єднайте. Досить поділів в нашій церкві. Нам треба єдності, як ніколи. А коли ми будемо сильні у внутрі нашої церкви, тоді будемо спроможні оті всі наші заклики, оті принципи, оті завдання, які ставить перед нами Христос, здійснити. Тоді зможемо це все понести іншим, сказати: подивіться, ми це вчинили. Ми живемо як браття і сестри, на взір отих первісних спільнот, про яких читаємо в Діяннях святих апостолів, де в нас є брат і сестра, де немає суперництва, де ми всі взаємно собі допомагаємо і дбаємо про це тіло Христове, яким є церква. Тоді не буде в нас поділів, тоді буде єдність, тоді буде любов, тоді насправді Бог у Пресвятій Тройці буде серед нас і буде в нас. І чого, мої дорогі, сьогодні, в цей день вашого храмового свята вам бажаю, у вашому особистому житті, у родинному, перш за все, і нашому церковному, і національному. Вчимося від Бога цієї любові, який задля кожного з нас пожертвував свого Сина. А коли Син сповнив місію завдання, не залишив нас, залишив з нами Утішителя, Святого Духа, який у кожній хвилині, в кожному часі готовий є потішити, підтримати, помогти.
Тому ніколи хай ваші серця не будуть закриті на Його дію. І це все, про що сьогодні говоримо, станеться досяжним для кожного з нас. Тоді Божа любов переповнить ваші серця. А коли ваші серця будуть переповнені Божою любов'ю, ви зможете інших наповнювати тим добром, ласкою, як ми говоримо, Божій благодаті, тим усім, до чого є покликана людина, до чого покликаний кожен з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!